Доброго дня, друзі! Вирішив продати свій автомобіль. Дуже шикарний автомобіль. Найнижча ціна в Україні на такий автомобіль. 5800 я за нього хочу. Вони по 7, по 8 продаються, але це все не все. Тут, зараз я вам покажу, додивіться до кінця. Те, що на даний час потрібно кожному мужику. Кожному. Дивіться, показую. Анти тут. Ось така ситуація, ось такий автомобіль. Взагалі він семимісний. Тут два міста ще є, я їх віддаю в комплекті. Не вас двоїх в комплекті, ні. Два міста і колеса. Це колеса. <laughs> Все, давай п'ятульку. Ось такий автомобіль продається, семимісний мінівен. Пишіть, кому цікаво. Найнижча ціна в Україні. Торгуємось.